Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо таку неймовірно шалену тапалку, можливо, це навіть телеграм-бот простий, а саме DOGS. DOGS, я їх називаю ще телеграм-собаки, це така тапалка, яка вірвалась просто шалено, я не знаю, серед усіх тапалок вийшла прямо на топи серед рейтингів. Говорять, що вона від самого Дурова, що він її бустить і може насипати просто якісь нереальні кошти. Так це чи ні, давайте розберемось, давайте дізнаємося механіку, як тут можна заробляти і скільки ми зможемо отримати цих телеграм-собак. Тож давайте перейдемо до екрана і розберемось, що це таке та з чим його їдять.
І так, давайте розпочнемо з найсвіжішої новини, яка вийшла сьогодні, і ми з неї можемо дізнатися більше про цього бота і про токен. По-перше, що не буде ніяких локів, вестингів, всі токени, які ми заробили, одразу нам роздадуть, це прям позитивна новина. Далі тут пише, що в них немає ніяких інвесторів, типу їм він не потрібен. Але ось зверху є такий от репост від канала Дурова, що він їх підтримує. Це безпосередньо сам Telegram. І ми якби можемо зрозуміти, що кошти тут є, і самий головний інвестор – це сам Telegram. Тому якби це такий теж позитив. Виходить токен безпосередньо на блокчейні TON. Що зрозуміло, ми вже в самій цій тапалці підключили свої тон гаманці і чекаємо на них дроп. І також вони тут пишуть, що скоро буде нова механіка, де ми можемо заробляти ці токени. Також давайте дізнаємось на сьогодні, як тут можна заробляти токени. Ну, по-перше, якщо ви, наприклад, ще не в цьому боті, ви можете перейти за посиланням і дізнатися, скільки ви вже отримали цих токенів. Даються вони безпосередньо за вік вашого телеграму. Якщо ви, наприклад, там рік, ви якусь мінімальну кількість токенів отримуєте, якщо більше, ви можете отримати досить багато цих токенів. У мене був Telegram 8 років, і мені дали ось аккаунт Agree, аккаунт Age, це 5600 цих токенів. Далі тут є реферальна програма, за рефералів теж дають токени, якусь там кількість.
І в них ще появилась нова штука, це Daily Check-in, тобто кожного дня, коли ви заходите в цього бота, вам нараховується якусь певну кількість токенів. І також є за те, що ви приєднали свій гаманець, теж нараховується вам 1000 цих токенів. Більше поки що ніяких механік тут немає. Я думаю, що вони скоро їх додадуть. І я думаю, що це будуть якби такі фінальні механіки, де ми зможемо заробити ще якусь певну кількість токенів. І цей токен буде залічений на, думаю, топових біржах, як це було з ноткоїном. І давайте ось перейдемо ще до однієї новини. Дивіться, є премаркет на BitGet. Це вже стара публікація. Спочатку цей токен коштував 0,08 центів, зараз вже ціна перейшла за 1 цент. Тому, в принципі, я думаю, це щось схоже на ноткоін. І серед усіх там тапалок, які зараз є, це найперспективніша, бо за ним стоїть сам Telegram. Тому, я думаю, на неї потрібно звертати увагу і потрібно в ній приймати участь. Хто ще не тут, приєднуйтесь і заробляйте ці токени. Це був телеграм-канал і YouTube канал єКрипта. Всім па-па.